Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо смачне та повітряне картопляне пюре. Ви дізнаєтесь, як досягти ідеальної текстури і отримаєте кілька корисних порад. Нам знадобиться, по-перше, підготуйте 1 кг картоплі. Очистіть її та добре помийте. Потім наріжте картоплю на середні шматочки, це допоможе їй швидше зваритися. Кладемо картоплю в каструлю з підсоленою водою і варимо до готовності. А поки картопля вариться, давайте підготуємо інші інгредієнти. Коли картопля звариться, ретельно зливаємо воду в окрему ємність. Тепер починаємо розминати картоплю, поступово додаючи половину склянки води, в якій вона варилася. Це допоможе зробити текстуру більш ніжною. Наступним кроком додаємо половину склянки теплого молока. Варто використовувати молоко підігріте, але не гаряче. Молоко кімнатної температури допоможе уникнути грудочок і додасть пюре ніжного смаку. Добре перемішуємо, продовжуючи розминати картоплю. Тепер додаємо одне яйце кімнатної температури. Важливо швидко розмішати, щоб яйце рівномірно розподілилося в пюре. Тепер накриваємо пюре кришкою і даємо йому настоятися кілька хвилин. Після цього пюре можна подавати як гарнір до вашої улюбленої страви. Є ще й кілька варіацій рецепту. Наприклад, ви можете експериментувати з йогуртом замість молока для більш кисломолочної нотки. Або ж додайте до пюре жменьку свіжого шпинату, попередньо відвареного разом з картоплею, і отримайте яскраву кольорову страву з легким смаком. Тепер ваше картопляне пюре готове. Воно м'яке, пухнасте і надзвичайно смачне. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. Діліться своїми враженнями та рецептами. До нових зустрічей і смачних вам пригод!